Пресвята Діво, без гріховної плями зачата, і в самому Твоєму непорочному зачатті освячена всіма дарами Святого Духа, відповідно до призначеного Тобі безмірного достоїнства Божої Матері. Ти Богом від віків була призначена на те, щоб разом із Твоїм Сином стерти голову ворога нашого роду, пекельного вужа, і тим примирити людство з Богом. Ти цариця сотворінь усього світу, чесніша від херовимів і славніша без порівняння від серафимів. Тебе єдину по Христі Всемогутній збагатив усіма скарбами своєї ласки, так, що серед творів його рук навіть думкою не можна собі уявити величнішого діла рук Божих. Та не тільки за життя, але й у твоєму успенні відзначив тебе Бог понад усіх, переселивши тебе з душею і тілом у нетлінне життя. Мати Ісуса Христа, тобі все завдячуємо, бо ти дала нам Бога, Спасителя нашого, а через Нього ти зберегла нас від смерти і дарувала нам життя. Пресвята Богородиця, хто зуміє висловити велич Твоєї материнської любові до нас? Хто ж зможе перелічити ті всі Твої щедрі добродійства, якими обдаровуєш своїх дітей? Тому й моя любов до Тебе лине, бо знаю, що Ти не погордиш малим і нужденним даром любови мого серця, але приймеш його ласкаво, бо від віків ще ніхто не чув, щоб ти когось, хто вдається до твого серця, без надії залишила. У тій вірі прошу тебе, наймиліша мати, і моє прибіжище, будь милосердна до мене, бо величаю Твоє непорочне зачаття і призиваю Твоє святе ім'я Маріє. Амінь.